І привіт, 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 привіт. Привіт усім задроти, статісти. Просто звичайні гравці. Що тут у нас? У нас новий сезон натиску. Сезон Червоного дракону. Так би добре було б стрімити, але інтернет не їде, тому будемо на відоси шурувати все. Нічого не поробиш. Будемо все шурувати на відоси і погнали, щоб не затримувати. Коротше, танки підготуємо і вилітаємо. Так, ну минулого разу абсолютно залупно відіграли. Так що зараз будемо про <laughs> класифікація. У, блін, ну це параша. Одразу вже відчувається. Вже трошки от тяне вже. Какашкою. Не є четвертого по стандарту. А, Хевік, Стінгер! Точно! Точно, ми ж на Стінгеру і ми ж на Е четвертому маслались. Ага. Так, ну з ними на контакти йти поки не будемо. Раз-раз. Будемо йти на контакт.
Два, два. Раз.
Блін, як він оре, блін, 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 блін. Не треба з ними на контакт взагалі йти. Так. Ага, дев'яносто шість. Ні, все, на контакт з ними не йдемо. Потихесенько якось будемо там, якщо вони, то ми, а якщо ми, то вони. <laughs> Ну що, ой-ой-ой, я відчуваю, зараз класифікація пройде. Ні, я сюди не, не хочу. А, ну можна сюди і ліворуч. Блін, ну я б сюди поїхав з пацанами, як завжди, ми їздили по-нормальному. По блатному, в них голда навіть, я мене заразу в голду закинуло класифікуватись, да? А я рак. Залізо по мені плаче, насправді, як так розібратись. То тупо залізо. <laughs> Плаче залізо. Сльозами такими крокодилячими. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ще двоє десь тут, ні? Хе-хе. А що? А що робити? Так, ні, ну з цим бандитом. З цим бандитом ми там більше не той. Блін, а там Вазик, він його перестріляє. А може ні? Чи перестріляє він його, чи ні? Блін, ну мені не хочеться отримувати від Е чотири. Треба, ну Маус йому допоможе, якщо що, так що нормально. Я поки міг би... Він чи контрить, чи ні? Ні, він вже поїхав, блін. Офігеть. Що це було?
Це ти промазав?
Літачок? Чи це літачок, чи ні?
Поки ще не привикли, то трохи якийсь келіш незрозумілий іде. Ох, і тут пінг у них. Давай, давай, давай! Давай, БЗ, БЗ, на тупе, на тупе летимо.
Развернитесь сюда, Е четыре и БЗ шесть.
О боже. Воно розвернітесь сюди. Воно розвернітесь сюди. Розвернітесь. Ох і розвернітесь же ж. З якими чудовиськами. Розвернітесь, будь ласка. Угу. Ну так. <laughs> Розвернітесь. Може, і я клоун. Але ну просто, воно роз... я йому кажу, полетіли, все, забрали, пах-пах, виїхали, того є четвертого, розмили. Воно розвернітесь, п'ять танків. Отлично. Летимо next. Тож, ніхто навіть і не сумнівався, що так і буде. Летимо на стінгері. Так, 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 що тут у нас є? Ну, стінгер тут не дуже. Чи дуже? Якщо хоча б, ладно, не будемо там знущатись. Тут є чотири теж добре підходить. Блін, трохи може щось не з розминки. Перший бій запороли жорстко. Розвернітесь. Треба було на їх не їхати. А там ще бачат, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я, я не розумію цього трохи. Я цього трохи не розумію. Там іще бачат. Так, що тут бандити мої? Без голосової наче. О, срібло! Оце моя стихія. Срібло, залізо. Яка голда? Яку мене одразу голду закинуло, як я раклига. Просто. Драний раклига. То яка голда мені? Ну, ну правді в очі. Треба ж то подивитись. Що голдою і не пахне. Взагалі, тільки залізо, срібло поки що для розминки. Ну от. Ти бачиш, що відбувається. От. Ну це яке то мені залізо навіть, а не вартує. Я й забув, що тичка навіть є на хевіку. <laughs> Блін, фігово ж інтернет гальмо. Я б на стрімі
Парні, можна якось, блядь, стягуватися, не обіжати хуй знати кому.
поганяв би нормально. Ну, інтернет лайно ж повніше. А ну давай тичку. Раз, два. Стягуйся. Давай стягуватись, ну. Хто ти не дає стягуватись? Стягуйся.
Я навіть не знаю. Трошки. О, ну там ті. Він мене буде. Раз. Блін. <laughs> Ні, ну. Я просто рак неймовірний, до речі. Як так розібратись? <laughs> Яке там золото? Це в чемпіон или куди там в легенду пацан шау, ну. Клоун, просто клоун. Які там чемпіони? А то залізо, максимум срібло. Оп. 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 Максимум. Так прикрий возьми, будь ласочка. Е. Ну, дякую, дякую. <laughs> Максимум срібло. Ні, ну минулого бою трошки обісрались, треба було не висовуватись під них і ще можна було б там пожити хоча б чуть-чуть. А якби ще БЗшник зі мною поїхав тупе добирати, взагалі було б чудово. Ну, могло і пробити, ні? Всі їх там. Перемога, другий бій. Ух ти, ух ти. Оновлюється гараж. Ой, перша перемога. Ну, першим я обісрався. Що є, то є. Так, з не того, з непривички, так би мовити. Дві двісті, ну так. В першому бою щось не дуже пішло. Давай. Але ух, кваліфікація, підкруточка. Зараз, зараз в золото одразу кваліфікуємося, або в залізо. А ще бронза є. Ну, нам би залізо. Ну, залізо ми любимо. Дракон якийсь червоний. Давай нормальних пацанів нам среб... сріблястих. О, оце наша кваліфікація. Щоб чути було. Ну, ми поки тримаємося, але скоро я відчуваю, що витримки нашої не вистачить взагалі. На цю ерунду, якою ми займаємось. Сім'ю, сім, сімочку. Головне не забувати натискати. Лянь! Він бортом проїхав, вони вдвох не втрапили. Навіщо ти риночерон ти взагалі береш цей режим?
Бан, падай сразу.
А він теж кваліфікація. Він срібло. Офіціал. Угу, це наш клієнт. Вони ж всі срібло, до речі. Чого? Чого так? А ну-ка. Так що, машина ця. Блискавиця. Почекаємо, постоїм.
Ах ти ж, ах ти ж, який лавкач. Добре, на ка де уходимо і їдемо там розірвемо. Що там? Нема чого паритись взагалі. О, ну дякую. Тащер. Зразу видно, пацан легенду йде. <laughs> Зразу видно. Ого, дивись, так я думав, ми тут кого...
Бэшку ходить.
Ой-ой-ой, а куди ти поїхала, чудовисько? Блін, ну вони зараз розірвуть лице. Дуже жорстко. Ох, і як я ще помил... А у них шістдесят Т П усі! Йолки зелені! Йолки ти зелені!
Ёбаный ты хэви тупорылый нахуй.
Яке ж... М-м-м, що вони витворяють? Так, блін, що в цьому натиску відбувається? Я вже відвик від цього всього. Капець, блін, як я помиляюсь так? Як я так помиляюсь? Це жесть якась. Давай блішкавицю.
Тупорылый ты, бля.
Давай блішкавицю спробуємо нахлобучити. Обережненько. І куди я прожав на дві тички? <laughs> Ну, раковство, блін. Хоч би чемпіони взяти на такій грі. Це таке раковство. Це я в ужасі. Конкретному причому, я в жасі. Зараз почекаємо момент. І давай, я допоможу тобі, будь ласка. Молю, вкати. Все, вони відстрілялись, мені все.
Моя подяка.
Фіг його знає, зараз Єпісь приїде і дасть дрозда. Треба тікати нафіг. Звідки він буде їхати? З бугра? Я думаю, треба сюди убігати. М-м-м. М-м. М-м. Ой-ой-ой. Хм. А я й на себе. <laughs> Я й на себе скинув. А, тут велика, я забув. Ну, отак от, а що. Повоювали, п'ятерочка є, нічого не зробиш. Трошки треба розм'ятись. На то вона й кваліфікація. Щоб трошечки так розтормошитись. Поки ще скіл спить. Або відсутність скіла. <laughs> Поразочка. Угу. Ну, нічого страшного. З такими, такими ріночеронти. Вперед тільки. сорок тисяч боїв. Тільки вперед з такими ріночеронти. Тільки нагиб. Тиснути. <laughs> Ну, срібло нам підходить. Це наша система.
Як...
Срібло, залізо. Ти там не ікай нічого. Оке обережненько. На ТП п'ять хеві взяв, пивка випив і шуруєш потихеньку. Так, тут я четвертого берем. Однозначно будемо там стояти в центрі і
Гору берем любой ціною, пацани.
Але ЦС-ку.
караулити.
Ще одну хоча б.
Вони там ще щось перегукуються. Ну, це добре, це добре, що не сплять хоча б. Тиснути.
КС, надо, щоб ти поїхав.
Во, во, дві КС-ки, все, заебись. Забирайте гору агресивно. А ми вже розберемося.
Тиснемо, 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 тиснемо. Тиснемо, тиснемо.
Плана огонь.
Та-та-та-та-та-та-та. Тиснемо. Гору вони забили. Ну це добре, я буду там перекривати.
Блядь, ЦС-ка, куди ти полетів?
Навіть зразу він написав, що він не буде їхати.
Він зразу написав, що він йолоп, так? Ну, молодець. А вони теж летять, не? Ну я не знаю, я б все одно, навіть, навіть якщо б я встрілив зараз, я б все одно не втрапив, тому що це... А ну давай сюди підійшов. От. Все нормально. На спокійних. На спокійних виїжджаємо. Боятись нікого не треба. На спокійних. Блін, а це могла бути помилка груба. До речі. Блін, у мене ще та сімерочка є. Про неї теж треба не забувати. Давай, активізували. Рано, рано. Треба трошечки концентрації більше. Давай. Більше концентрації.
ЦС-ка, збивайте плюшками це, добре.
Отак от. Отак от. Все нормально, пацани. Тримаємось. Блять. Навіщо я два рази під нього підставився? Ай, де п'ятерочка? <laughs> Два рази під нього підставив. Але так, маленько на цій тичці. Та він там, блін, вони так можуть і залити цю катку. Ах, ти ж йолки зелені. Так, щось там мене там критануло. Вони там можуть і залити цю катку. До речі, тут треба не розслаблятись. Заливочка та близько. Трошечки треба. Давай назад, назад, друже, назад, наш пивний хлопець. Отак, молодці. Молодці.
Тиснем.
А ты чисто расходки берешь и все, да, кнопочки нажимать не умеешь, я понял.
Тиснемо. Поїхали, натиснемо, чому ні?
Миша поехать сюда, прожаться, просто убить всю команду и все.
Давай, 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 давай.
Закончить, и стой там дальше.
Тих, тих, тих.
Базарь.
Тиснемо. Тиснемо потихеньку. <gasps> Де всі кнопки, блін?
Блядь, вже трьохсотного бата ке.
Ну ти чертовиська. Она. Так, тиснемо. <laughs> Боже. Я взагалі не можу. З ким я граю? Хто ці люди?
Давайте я в розмен базіка заберем.
Тиснемо. Хто ці люди, блін? З ким мене закидає ці бої? Хто вони? Хто вони? Я не розумію. Хто вони взагалі? <laughs> Так, тихо. Ти стиснемо.
Все, хорош, всем спасибо.
Угу.
Хорош. А, а вороги? Це ж ми їх в ноль виграли. А що, хто ж такі там вороги тоді взагалі? Я просто в шоці. Чесно. Я просто в шоці. Ну погнали. Тиснемо. Так, ну вже цікавіше, вже голда. А, ну все одно, так, ну наше залізо. Наша система конкретно заліза. Тут нічого навіть і не можна казати. Залізо наше все. Потихесенько тиснемо. Чотири бої натиснули. Зараз уже екватор будемо переходити. П'ятий бій дотискаємо. Ну, починаємо тиснути. Так. Починаємо тиснути п'ятий бій. Окей. А що там у нас такий тискач? А, ну так. Давай фугас затиснемо. Тихо, тихо, тихо. На тисаку. Тихо, тихо. Блін, зник. Ай-яй-яй-яй, я так хотів фугасом його тисну... тисканути. Так, ну тут не час фугасити. Час. Не видно. Того. О, повинно бути видно. На! <laughs> А що? А що? Це натиск, блін. Тут все серйозно. Все серйозно. І жорстко. Тільки от жорстко, давай, бро. Давай цього тісачка ми завалим.
Сюди. Їх тут двоє, до речі. Ну нічого страшного. Нехай їдуть. Хоч двоє, хоч троє. Ага, і вони ЛТ. Хе-хе-хе-хе-хе. Ця тичечка-то, сімочка-то, значить, блайндосик залетів шикарний від мене. Тільки що. Сімочка-то начебто як поповнилась.
У вас два ЛТ, нахуй їх ганяєте, з- приїдьте до нас через центр, хай вони вже в спині десь грають.
Так, ні, ну не слухаємо його, зрозуміло, що треба ЛТ вбити. Я не знаю.
Похуй. Полгода хуйня.
Так, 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 так.
Вот и, блядь.
Нікого не слухаємо, нікого не слухаємо. Граємо самі, граємо самі. Треба їхати вже.
На БЗ семьдесят пять особенно, блядь. Просто, блядь, дебила кусок.
А хто ти?
Блядь, пиздец, так.
О, це, це. Чи тут доробив анонімайзер, чи ні?
Что, нашел ЛТшку? Ил.
Хорош, уїбав жорстко за
Так, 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 швидко, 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 тиснем, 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 тиснем. Пам!
Жени, жени її аж до бази, блядь, жени.
Натиснули. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну не в'їдь, не в'їдь, не в'їдь, не в'їдь. Не в'їхав, добре. Блін, тісака треба бере... остерігатись, остерігатись. А, якщо вийде, ми чинарку.
ЛТ все живы, блядь. Ты, придурок, блядь, на базе. Блядь, гонялся.
Блін, які вони агресивні, які вони агресивні. Які ж вони тільки агресивні, ці гравці. Тут мені важно не помилитись зараз. Ага, я того вбив. На вже, розчехлись, задовбав в натурі. Що ти там їлозишся? Так, треба цього летіти добирати. Давай, второнимось. А що ти там? Ай-яй-яй, це було боляче трохи. Хоч би ЛТшка не добрала. Отак от. Отак, блін, ЛТшки дуже небезпечні. Дуже, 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 дуже небезпечні. Дуже небезпечні ЛТшки.
Ти геній на базі політика, йо.
Какой ты еблан головы, блядь, это
Блін, я не, по... не втрапив.
Таким тупим не можна.
Блін, і що робить? І як? І як це витащить? Ні, ну треба з'їжджати з бази. Це однозначно. Ай, що робить? Капець, блін. Ай-яй-яй-яй-яй, воно там то бере. Блін, а то бере арту. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, я це не витащу ніяк. Як би я не хотів. Як би я того не хотів. Він зараз артой сюди вдари. Надо тікати срочно. Срочно тікати, срочно тікати, срочно тікати. Ну це артой добере. А нафіг їм там десять арти? Ну я ніфіга не зможу зробити, бо він зараз арту сікане таки на мене. Як свічусь, зразу даю ту. Стаю просто і все. Блін, ну треба к тичкам ближче їхати просто. Просто ближче їхати к тичкам. Інакше вони мене заберуть. Ну, це як, як це грати? І як? Як я повинен це грати, говно? А? Як?
На БЗшка, надеюсь, ты, блядь, просто останешься, блядь, в квалификации навечно, дебила кусок.
От така от. Гла... От така класна гра. Ну давайте хоч один на один, ну. А от вона щас добере мене просто і все. Без жодних проблем, до речі, взагалі. Ой, пиздець. Що ми там? Нафіг він взагалі? Він міг просто на базі стояти, ні? Він мог просто на базі стояти на своєму БЗ погано, і все, нікуди не їхати взагалі. Тварина. Грьобана. Так, добре, перші п'ять боїв є у нас. Що ми тут награли? Три перемоги, дві поразки. Три перемоги, дві поразки, а що по статистиці? Слабенько, ні? Це перший сезон був. Гумно. Жах. Добре, окей. Так що.